Розбудова прозорого освітнього середовища, підтримка благодійних фондів у рамках фандрайзингу, козацька педагогіка та міський СТЕМ-фестиваль. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У вересні 2022 року Офіс доброчесності Національної агенції із запобігання корупції представив пілотний проєкт під назвою «Прозора школа». Він дає можливість опанувати основи антикорупційного курсу педагогам, батькам та учням. До нього приєдналася Запорізька гімназія номер 17. Навчання тривало 6 місяців, а щоб запровадити проєкт у систему уроків, знадобилося 5. Сьогодні заклад трансформувався у хаб доброчесності, який долучає до розбудови прозорого середовища і дружні школи. На базі Запорізької гімназії номер 17 зібралися освітяни, яких об'єднує бажання розвивати освіту на засадах прозорості. Тому кожен із присутніх педагогів у минулому або ж нинішньому роках взяли участь у проєкті Офісу доброчесності Національної агенції із запобігання корупції під назвою «Прозора школа». На заході виступила представниця організації. За її словами, кількість бажаючих стати амбасадорами доброчесності вражає.
Якщо ми з вами попрацюємо над тим, щоб сформувати в дітей цінність доброчесності, то у наших колег, моїх колег, які займаються боротьбою з корупцією, буде набагато менше роботи в майбутньому, оскільки буде сформована нульова толерантність до корупції.
17-та гімназія у вересні минулого року стала однією із 16 закладів в Україні і першою серед запорізьких, які після конкурсного відбору приєдналися до пілотного проєкту та пройшли курси тривалістю в 6 місяців. До них були залучені освітні експерти Офісу доброчесності.
У нас були задіяні всі вчителі, мабуть, абсолютно всі взяли участь, пройшли у першу чергу навчання курсу «Прозора школа», а далі ми вже навчались впроваджувати саме ті курси для дітей і батьків.
У межах проєкту спеціалісти НАЗК проводили уроки доброчесності для початкових класів, нариси доброчесності для середньої ланки та факультатив антикорупційний курс для випускників 9 класу. За місяць після початку курсу педагоги 17-ї гімназії взялися впроваджувати набутий досвід. Так було започатковано ті ж курси вже у своєму закладі, а після створено осередок для впровадження теми антикорупції і в інших закладах – хаб доброчесності.
Як тільки нам запропонували трансформуватись до хабу доброчесності, ми запропонували двом школам, які очолили молоді керівники. Вони були новопризначеними на той момент керівниками, всі призначені за останній рік. І ми подумали, що для них це буде найактуальніше.
Гімназія номер 17 залучила дві дружні школи Комунарського району до поєднання антикорупційних курсів із навчанням. Їхня співпраця триває з березня цього року, зокрема із 80-ю гімназією, педагогічний колектив якої також брав участь у проєкті «Прозора школа».
Прозора школа дасть можливість розвиватися нашому закладу, стверджуватися як сучасний заклад освіти і дасть можливість йти в ногу з часом. 17-та гімназія є таким освітнім хабом з прозорої школи. Вони фактично є нашими наставниками, які допомагають нам в реалізації цього проєкту.
Так само, як і 80-та гімназія, колектив 97-ї пройшов навчання, отримав сертифікати і почав робити перші кроки у цьому напрямі. Спершу розробили курс для учнів 5-6 класів.
Курс «Уроки доброчесності», який був впроваджений впродовж 5 тижнів. Щотижня діти проходили уроки доброчесності, на яких вони навчалися доброчесності і нульовій толерантності до корупції. Це саме були онлайн-заняття, які проводили з ними класні керівники, педагоги нашої гімназії, які до цього самі навчалися на цьому курсі.
Наприкінці заходу провели інтелектуальну гру «Що, де, коли» на тему антикорупції. І за традицією у секретному чорному ящику знаходилося символічне зерно доброчесності, що вдалося посіяти між дружніми закладами. Та колектив 17-ї гімназії планує співпрацювати із іншими районами міста. У підтримці функціонування пунктів незламності невід'ємною частиною є фандрайзинг. Саме такою можливістю скористалася Запорізька гімназія номер 92 для забезпечення укриття та пункту незламності всім необхідним. Від громадської організації «КримSOS» за підтримки посольства Канади з початку війни отримано матеріальну допомогу для облаштування укриття на суму 56 тисяч гривень. До неї увійшли ліхтарі, теплові гармати, прожектори на акумуляторах і розкладачки у кількості 20 одиниць. А для облаштування пункту незламності допомога надійшла від благодійного фонду «Восток-SOS». Це дало можливість створити більш комфортні умови. Тепер у закладі є біотуалет із влаштованим рукомийником, який буде працювати у разі блекауту. Та окрім цього вдалося наповнити зону для зарядки пристроїв і кімнату для відпочинку.
На сьогодні ми вже отримали матеріальну допомогу у розмірі біля 100 тисяч гривень. Це баки для сміття, посуд пластиковий, термоси, подовжувачі, розкладачки дорослі, подушки до них та інші. Розкладачки вони розміщені в пункту незламності, ось у комнаті зона для людей з особливими освітніми потребами. Зараз наша друга вже заявка до Востоку СОС опрацьовується, і з нами зв'язували, що ми ще отримуємо по другій заявці теж допомогу.
Розвиток козацької педагогіки. Ініціаторами впровадження цього напряму в освіту міста є громадська організація Всеукраїнська федерація СПАС. Її представники співпрацюють майже з кожним освітнім закладом Запоріжжя, у яких популяризують вивчення козацьких традицій. Про особливості такої освіти розкажемо в сюжеті. На минулому тижні на базі Запорізької школи-інтернату «Козацький ліцей» відбувся семінар на тему «Козацька педагогіка. Шляхи та перспективи». На захід завітали виконуючий обов'язки міського голови, його заступник, депутати та президенти Всеукраїнської федерації СПАС, які є авторами програми. За словами Олександра Притули, головна мета полягає у відродженні традицій козацької педагогіки як складової національно-патріотичного виховання.
Козацьке бойове мистецтво «Спас» є одним з ключових напрямків української козацької педагогіки. Чому? Бо в основі «Спасу» стоїть 7 видів підготовки. Це фізична підготовка, технічна, тактична, теоретична і найголовніше морально-вольова, психологічна і найголовніше духовна підготовка.
Програма передбачає, що підростаюче покоління стане двигуном відродження традицій наших пращурів. Козацька педагогіка формує у молоді насамперед любов до рідної землі, глибоку духовність і почуття незалежної особистості.
Саме на вас вся надія. І розвиток нашого міста залежить саме не від нас уже. Ми повинні зробити умови для того, щоб ви його розвивали, щоб ви були таким потужним механізмом для розвитку нашої держави, тому що у нас все для цього є. У нас все є в місті Запоріжжя, щоб розвивати це. Це наша перлина, яку ми повинні оберегти і надати міцність.
Цей заклад у 2017 році після реорганізації набув статус козацького ліцею, а ще рік до цього тут почали впроваджувати козацьку педагогіку у навчання. Велика увага відводиться розвитку національно-патріотичного виховання у позаурочний час, окрім проведення тематичних заходів і фестивалів.
У нас є гуртки спасу, у нас є гуртки декоративно-ужиткового мистецтва, там, де діти можуть дізнаватися про історію, працювати руками, покращувати свій фізичний стан. Зранку ми впроваджуємо гімнастику, яка діє на основі книги, яку видав Олександр Притула «Дев'ять сил».
Навіть структура шкільного самоврядування ліцею відповідає адміністративному устрою Січі. Крім того, козацька педагогіка впроваджується через бойове мистецтво. Перед глядачами театр козацького бою «Запорізький спас» продемонстрував майстерність ведення бою, у тому числі й на шаблях, а також елементи народних танців. А після заходу учні ліцею провели екскурсію по музею «Просто неба». Спочатку знайомлять із екстер'єром української хати. Серед локацій трансформаторна будка, яку вдалося розписати. На ній зображені національні костюми. А поруч відтворили куток козацької кінноти. Була й змога зазирнути всередину житла українців.
Ось, наприклад, ви можете бачити вишиті картини відомої української майстрині Валентини Харлової.
Досить цікава історія також того, що вона знаходиться в цьому кутку. Скриня, яка знаходиться за колискою. І ці ікони нам були передані організацією «Спас», до речі, база якої знаходиться в нас на території навчального закладу, і наші діти тренуються цьому мистецтві. А ось ці надзвичайно гарні списи нам були передані ще ветераном АТО Василенком.
У цій кімнаті також є національний одяг, який був на акторах у фільмі «Тарас Бульба», що знімався на Хортиці. Тож такі цікаві експонати мотивують дітей поширювати і вивчати козацькі традиції. Всеукраїнська федерація «Спас» за 30 років роботи над цим напрямом напрацювала потужну теоретичну базу, зізнається президент організації. До військового вторгнення РФ організація співпрацювала з усіма районами Запоріжжя.
Ми співпрацюємо понад з 10 навчальними закладами міста і декількома закладами області. Найголовніше, що там, де існує СПАС, там і впроваджуються от елементи козацької педагогіки в навчальний процес. Існує учнівське там козацьке самоврядування, де вибирають або гетьмана, або атамана школи. Вони мають, це діти ведуть активний спосіб життя. Наприклад, по двом районам міста Запоріжжя свого часу ми посадили в кожній школі нащадка запорозького дуба, росточок запорозького дуба.
У Запоріжжі, колисці української державності, впровадження козацьких традицій у сучасну освіту не є новинкою. Напрацювань достатньо, аби із нашої молоді виховати провідників українського та світового суспільства. Робототехніка, 3D-друк, хімічні експерименти та майстер-класи. Ці та інші локації створили на СТЕМ-фестивалі «Магія паперу» для дітей з особливими освітніми потребами. Все для того, аби підтримати творчу діяльність учнів. Засновником фестивалю є Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, а партнерами – запорізькі освітні заклади. Детальніше в сюжеті. СТЕМ-фестиваль, організований Центром професійного розвитку педагогічних працівників, проходив у два потоки різницею в годину. На захід завітало чимало дітей у супроводі педагогів. Спершу діляться на команди і отримують мапу локацій, що розташовані у залі. Загалом їх 6. На кожній дітей чекають наставники з різних закладів освіти.
Це карта путешествия. Це дуже інтересно. Перша локація – це хімікати. Ми там робили проміж соди та уксуса, там робили і надувався шарик.
Для однієї з команд станція магічних дослідів є першою. Тут дітей навчають цікавому експерименту з хімічною реакцією. Для цього знадобляться повітряна кулька, лілька, а також ємність із оцтом та харчова сода. Без цих компонентів не вдасться надути кульку. За процесом пильно стежать дорослі, аби гра була безпечною.
В повітряну кульку ми за допомогою лійки насипаємо соду, десь приблизно 3-4 ложечки. Наливаємо в пляшечку приблизно 100 грам оцту. Потім одягаємо нашу кульку з содою уже на пляшечку і потихеньку висипаємо, піднімаємо кульку і потихеньку сода висипається в оцтову кислоту. Відбувається реакція і кулька надувається.
А на іншій локації дітлахи вже швидко обступили вихователя, бо ж тут представлений 3D-принтер. За допомогою нього можна створювати об'ємні вироби за ескізами. У вихователя зібрана колекція того, що він вже створював зі своїми учнями. Тут представлена невелика частина. Ну а цього разу на 3D-принтері закінчують друкувати новий проєкт «Герб України». Для такого виробу не потрібно багато часу, тому діти змогли побачити фінальний результат.
Спочатку вони малюють малюнок за допомогою 3D-редактору на комп'ютері, а потім з комп'ютера цей малюнок він потрапляє до 3D-принтеру і за допомогою пластику друкується. Наприклад, оцей пристрій, який зараз друкується, він друкувався впродовж години. Чим більше пристрій, тим довше він друкує.
Не менш цікавою виявилася локація з робототехнікою. На ній діти змогли покерувати справжніми роботами у вигляді машин. На створення двох сучасних приладів пішло не більше 3 годин, зізнається керівник гуртка. З цією розробкою йому допомагали вихованці. Керувати ними можна з планшету. Тож гра відбувається на невеликому ринзі. І хто першим виштовхне іншого за межі поля, той і переміг. А механізм такої системи працює за допомогою шестерень.
Шестерні вращаються і передають напругу колеса. І колеса за допомогою цього рухаються. Роботи управляються за допомогою планшетів по Bluetooth, заєдиняються з лего-блоками.
На одній із локацій діти вчаться створювати вироби з паперу. Для цього лише потрібні кольорові заготовки, клей та хороший настрій, і виходить чарівна квітка бажань. А знайти товаришів та поділитися з ними позитивними емоціями можна у цьому куточку. Смайлики, намальовані учнями, стануть талісманами для нових знайомих, так само, як і їхні поробки. Остання зупинка – локація під назвою «Несподіванка», де дітям роздають подарунки. Для дівчаток та хлопчиків різні набори. Данило вже відкрив свою коробку. Найбільше до вподоби припала губна гармошка. А вже ж і без солодощів діти не залишаться, тому кожен отримав свій патріотичний смаколик, до того ж і диплом. Тож СТЕМ-фестиваль «Магія паперу» приніс не лише радощі, а й створив умови для розвитку та самореалізації особливих дітей.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Працівники освітньої галузі міста Запоріжжя сьогодні кожен на своєму місці тримає свій фронт та наближає нашу перемогу. Серед них і технічні працівники. Попри те, що заклади освіти працюють онлайн, їхня робота сьогодні затребувана, як ніколи. І не тільки тому, що вони працюють на своїх робочих місцях, дбають про чистоту території закладів освіти, підтримують будівлі в належному стані, допомагають в ремонті приміщень. З першого дня війни всі працівники закладів освіти, окрім основної роботи, долучились до волонтерської діяльності, в тому числі і техперсонал. Навесні 22-го року в Запорізькій гімназії номер 90 стало на одного працівника більше. До технічного персоналу школи долучилась Козявіна Олена Валерівна. До весни 22-го року Олена Валерівна жила в Маріуполі, працювала на Азовсталі, опікувалась родиною та домашнім господарством, раділа життю. А потім її долю безжально зламали окупанти, як і всі змушена була виживати, готувала їжу разом із сусідами на багатті біля під'їзду, ховалися від обстрілів у підвалі. Наприкінці березня вдалося евакуватися. Спочатку вже окупований Бердянськ, де на жінку чекало ще одне горе – померла мама. А потім вже сама Олена Валерівна разом із гуманітарною колоною врешті-решт дісталася до Запоріжжя. Сьогодні Олена Валерівна вже невід'ємна частина колективу Запорізької гімназії 90. За словами знайомих маріупольців, будинку, в якому вона жила, вже немає, а будинок мами понівечений кількома снарядами і непридатний до житла. Але жінка не втрачає оптимізму і вірить, що незабаром настане день, коли вона повернеться до відбудованого українського Маріуполя. В закладі дошкільної освіти номер 293 міста Запоріжжя працює помічником вихователя Гуць Олена Валерівна. Незважаючи на роки, Олена та її родина, які проживали у місті Довжанськ Луганської області, пережили всі труднощі внутрішньо переміщених осіб. У 2014 році, у зв'язку з початком бойових дій, у місті Довжанськ довелося виїжджати. Спочатку у Київ, потім у Дніпро і нарешті у 2017 році зупиняється у місті Запоріжжя. Життя потроху почало полагоджуватись, з'явилося відчуття стабільності та безпеки. Але лютий 22-го року вдруге підготував родині Олени чергове випробування. У закладі дошкільної освіти Олена активно долучилася до волонтерської діяльності. З часом заклад починає приймати вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій. І Олена разом з цими людьми знову переживає той час, коли сама покидала рідне місто. Потребувала допомоги і підтримки. Олена вірить в краще майбутнє. Родина поряд, є житло, нова робота, нові друзі. Але Олена завжди серцем і душою завжди там, на своїй малій батьківщині. І мріє, що після перемоги повернеться у рідне місто. Вже понад 35 років у закладі дошкільної освіти номер 199 «Дивосад» працює завідувачем господарства Пермякова Людмила Павлівна. Тяжкі часи, які випали на долю нашої країни, залишилась відданою справі. Продовжувала працювати в садочку разом з колективом, допомагала переселенцям.
Старший онук Людмили Павлівни Артем став до лав ЗСУ у перші дні війни. На початку війни, навіть дочекавши повістки, поїхав захищати батьківщину у найгарячіший куточок країни – Бахмут. Велике горе трапилось у родині Людмили Павлівни. Втратила онука, який загинув, боронячи нашу землю. Ця жахлива подія не зламала її дух. З вірою в перемогу продовжує працювати, створює красу і затишок у садочку. Вміло веде господарство і залюбки ділиться досвідом із спеціалістами інших дошкільних закладів. У закладі освіти Людмили Павлівну називають берегинею. Тож хочеться висловити слова вдячності всім працівникам закладів освіти, які задіяні у системі гуманітарної допомоги мешканцям нашого міста.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Вчителі, наприклад, закладів освіти Хортицького району, вони також продовжують навчати наших дітей. І тих, хто залишився в Запоріжжі, і тих, хто тимчасово знаходиться за межами міста або країни. Наші вчителі і педагоги підтримують їхніх батьків, забезпечують якість освітнього процесу. Ми розуміємо, що здорова конкуренція рано чи пізно показує нам, що є вчителі, до яких тягнуться діти, які працюють на результати. Батьківська громадськість в першу чергу просить, що саме до таких вчителів потрапити в клас. Вчитель англійської мови Запорізької гімназії номер 45 Устюгова Ольга Олександрівна пережила всі складнощі внутрішньо переміщеної особи та все ж змогла не тільки взяти себе в руки, а також підтримати та мотивувати своїх учнів до якісного та продуктивного навчання впродовж року. Результатом успішної роботи вчителя є перемога її учнів у конкурсі дослідницьких робіт «Хортицькі читання», отримання гранту на навчання. Крім того, її учні брали участь та отримали гідні результати в обласних олімпіадах з англійської мови, які були організовані вищими навчальними закладами нашого міста. Наше місто знаходиться у прифронтовій зоні і тому є прихистом для багатьох людей, які змушені були покинути тимчасово окуповані території. Позиція департаменту така, що ми готові підтримати наших колег-педагогічних працівників, які вимушено стали переселенцями. Романенко Оксана Володимирівна, вона нині навчає учнів математиці та інформатиці у Запорізькій гімназії номер 45. Вона продовжує генерувати творчі ідеї та реалізовує на своїх уроках новітні сучасні кейси.
Одночасно вчителька залишається лідером Мирненської громади Мелітопольського району та займається підтримкою інших вчителів-переселенців. Перелигіна Вікторія Андріївна сьогодні працює вчителем української мови і літератури в Запорізькій гімназії номер 45. Вона виїхала на підконтрольну Україні територію, бо ще на початку повномасштабної війни російські війська окупували її рідне місто Пологи та змушували навчати дітей за російською програмою. Нині вчителька продовжує навчати дітей у Запорізькій гімназії, залучає їх до культурних надбань нашого народу, людства засобами рідної мови та літератури. Педагоги спеціального закладу дошкільної освіти 232 Запорізької міської ради у складних умовах воєнного часу забезпечують якісний освітній процес у форматі дистанційного навчання. Вони створюють інклюзивний простір у сучасних умовах. Музичний керівник Соколова Світлана Сергіївна є керівником спільноти і генеральним директором Асоціації сучасних логопедів «Рівновага». Вона організовувала дистанційну роботу з музичного виховання. Створені нею відеоролики відкривають великі можливості вихованців в ігровій формі пізнавати різноманітні колорит звуків у поєднанні з музикою і рухом. Своїм професійним досвідом роботи з дітьми з особливими освітніми потребами Світлана Сергіївна ділиться педагогічною спільнотою України, не тільки нашого міста, в якості тренера, в якості спікера на науково-практичних конференціях в системі освітніх реформ та трансформації. Інструктор з фізичної культури Ганшева Вікторія Володимирівна є автором проєкту інтегрованих відеозанять з фізичної культури «Сенсомоторний антистрес для української малечі, що поруч та далеко». Вони були розміщені на власному YouTube-каналі «Розумні рухи». В проєкті представлено новий підхід стосовно змісту та форм надання онлайн-інформації з фізичної культури в інклюзивній освіті дітям дошкільного віку в змінених умовах існування. Вона учасниця міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2023» в номінації «Організація інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами під час воєнного стану».
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.